Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку особистості. Тема «Весняні роботи зі СКАЙ». До нас на заняття завітала гостя. Погляньте, хто це? Так, ви всі її дуже добре знаєте. Це СКАЙ із мультфільму «Щенячого патруля». Вона принесла нам багато завдань, які пропонує виконати.
Привіт, малята! Пропоную вам розпочати заняття з психогімнастики. Я називатиму, а ви мені показуйте, як ви вмієте це робити. Отже, ми вміємо посміхатися. Ану покажіть, як ви вмієте посміхатися. Ми вміємо дивуватися. Ми вміємо сердитися. А ще ми вміємо дуже радіти. Покажіть мені, як ви радієте.
Молодці! А зараз спробуємо давайте відгадати загадку. Отож, слухайте уважно. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи. Правильно, весна! Діти, СКАЙ підготувала нам запитання. Отож, уважно слухаємо та відповідаємо. Перше запитання. Якими стали кущі й дерева навесні? Правильно, зеленими, кучерявими, пишними, вкриті молодими бруньками та молодими листочками. Наступне запитання. Яка виросла травичка? Так, травичка виросла низенька ще, блискуча, соковита, нова, яскрава та зелена. Молодці! А ще яка? Діти, а які квіти розквітли на квітниках і клумбах нашого міста? Правильно, красиві, різнобарвні, чудові, духмяні, запашні. Можливо, ще знаєте, які? А яке зараз сонечко?
Так, високе, ясне, променисте і дуже тепле. Малята, а яке весняне небо? Так, весняне небо чисте, синє, безхмарне, високе. Яке враження на вас справляє спів птахів? Молодці! Приємне, чудове. Ще яке? А зараз СКАЙ пропонує вам з нею зіграти в гру під назвою «Вірю, не вірю». Слухайте уважно твердження, і якщо ви вірите в нього, то плескаєте в долоні. А якщо не вірите, то не плескаєте в долоні. Розпочинаємо.
Навесні люди збирають врожай. Ану подумайте, вірите ви чи ні? Ні, я теж не вірю, тому що люди збирають врожай не навесні. А якої пори року це буває? Наступне твердження. Навесні сніг розтає і течуть струмочки. Вірите чи не вірите? Так, я теж вірю, тому що дійсно ранньою весною сніг розтає і починають текти струмочки. Ви молодці! Наступне твердження. Тонкі гілочки кущів бубнявіють рясними бруньками. Вірите? Так, я теж вірю, тому що справді весною перед тим, як з'являються листочки, спочатку з'являються бруньки. Їх дуже багато на кущах та деревах. Навесні з дерев опадає листя. Вірите чи ні? Точно, я теж не вірю, тому що навесні з дерев листя не опадає. Це буває осінню. Навесні ведмідь пробуджується від зимової сплячки. Вірите в це? Правильно, тому що навесні ведмеді пробуджуються від зимової сплячки, а не впадають в неї. Навесні пташки відлітають у теплі краї. Ви дуже уважні, тому що навесні пташки не відлітають у теплі краї, а навпаки прилітають.
Молодці, малята! А зараз ми зі СКАЙ пропонуємо вам трішки відпочити.
Діти, люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, садять картоплю, помідори та інші овочі. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається й зеленіє озимина. Виїжджають трактористи у поле й орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Малята, а зараз СКАЙ пропонує вам пограти у ще одну гру під назвою «Весна ледачих не любить». Я буду розпочинати речення, а вам потрібно його доповнити назвами трудових дій. Отож, слухайте уважно і розпочинаємо. Навесні дерева обрізають. Що ще роблять? Так, саджають, поливають, обкопують, білять. Молодці! Наступне речення. Весною на городі скопують землю. А що ще роблять? Так, роблять грядки, сіють, саджають овочі. Добре. У парках міста прибирають сміття, а ще саджають дерева та кущі, облаштовують клумби. Молодці, діти, СКАЙ вами дуже задоволена. Сьогодні ми дізнались багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомогти природі, а саме побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі кущі та овочі. Сподіваємось, що ви будете батькам допомагати у виконанні цих нелегких завдань.
А наше заняття підійшло до завершення. Ми з СКАЙ кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!